На посаду секретаря міської ради, і ми разом з вами маємо прийняти перше серйозне рішення. Я буду висловлювати позицію нашої фракції, фракції партії регіонів. Ви знаєте, я не, не даремно задав запитання, чи розуміє пан, який претендує на посаду міського голови, різницю між посадою секретаря фракції «Свободи» і секретаря Тернопільської міської ради. Для мене це є різниця між секретарем партійним і секретарем міської ради. А в чому полягає вона? От ми кажемо зараз про консолідацію. А скажіть, будь ласка, хіба не було можливості впродовж двох тижнів, чи коли появилася кандидатура, зустрітися з фракцією і познайомитись хоча б? Показати себе, сказати, хто ти є, подивитися, хто ці люди, що прийшли з фракцій, інших партій, розказати, як бачить собі організацію роботи сесії і депутатського корпусу, бо це основний обов'язок секретаря міської ради. Невже не було можливості, а можливо не було бажання, це зовсім інше питання. Тому е, ми е, думали над тим рішенням підтримувати чи не підтримувати. І ми готові були підтримувати, бо консолідація усіх фракцій і усіх сил для того, щоб досягнути результату, це і правильно. Але коли ми з першого рішення починаємо когось ламати через коліно, починаємо приймати якісь рішення, які вигідні тільки комусь одному, це показує налаштування Тернопільської міської ради, це показує налаштування міського голови і показує налаштування людини.